Доброго дня, колеги. У мене такий трошки провокаційна, мабуть, назва, да? Як швидко впровадити і не отримати просто облікову систему. Одразу попереджую, що буде дуже багато слайдів, там десь біля 40, а часу в мене не так багато, тому... Але ви не лякайтесь, власне, не обов'язково читати зараз всі слайди одразу, ви можете їх потім прочитати, і фотографувати теж не обов'язково. Ну, з одного боку, це ілюстрація того, що я буду говорити, з іншого боку, це просто інформація на майбутнє. Якщо вас зацікавить щось, ну тоді відкриєте той слайд, який вам цікавий, і прочитаєте. Якщо не зацікавить, то нащо вам його слухати, щоб я його зачитував дуже довго, правильно? Ну, тому отак, значить, розпочнемо з чого. Як гарантовано зменшити відсоток успішних проєктів впровадження ERP-систем? Кожного року цей слайд показую, знову нагадую, є чіткі рекомендації. Головний лайфхак – не використовувати методологію впровадження. Ну, оскільки сьогодні тема трошки інша, як не отримати облікову систему, я вирішив, треба додати сюди ще один лайфхак. Власне, як отримати просто облікову систему. Дуже просто призначити керівником, ну, куратором, координатором проєкту головного бухгалтера, керівником проєкту айтішника, і 100% облікова система вам гарантована. Ну, щоб не напружуватись. Ну, а власне, щоб цього не сталося, потрібно дві речі. Перша річ – це, власне, про ERP. А друга річ буде про впровадження. Ну, от, щоб ми розуміли, коли будемо говорити про впровадження, що ми маємо на увазі під ERP. Ну, ERP має чітке визначення. Да? От, є така американська асоціація APICS, яка говорить, що це, власне, рамки основа для організації визначення стандартизації бізнес-процесів і далі по тексту. Де тут система автоматизації? Ну, я знаю, де. В процесах. Тобто для того, щоб у нас була система ERP, нам потрібні процеси. Ці процеси повинні бути не просто в повітрі десь, вони повинні бути формалізовані, керовані, реалізовані, чітко відслідковуватись, і як там система менеджменту якості каже, да, щоб перевірити, бо тут на папері написано ось це, виконується так, значить у нас процеси є і працюють. Інакше це не так. Є ще одне визначення, ось таке, візуальне, да, що таке ERP-система. І тут можна там, ну, вже проводити аналогії з модулями, там, наприклад, якихось систем, які ви вивчаєте, там, BAS там, чи інші системи автоматизації. Якщо такі модулі є, значить, ну, є якийсь шанс, що це такі ERP. Якщо їх нема, ну, тоді не про ERP мова, це облікова система. А насправді основою ERP є MRP2 система. От вона червоненьким тут виділена, оце ядро. Да? Якщо MRP2 нема, то ERP теж нема.
І є визначення, що таке MRP2. Це також в словнику Апекса є, і бачимо, що туди входить. Бізнес-планування, планування виробництва, головний календарний план, планування потреби, планування потужностям і так далі. Тобто це чітка стрійна система, розвивається з 1989 року. Там чіткі алгоритми прописані, що кожен із цих процесів сам по собі визначає. А саме головне, що тут регламентується, як саме підприємство повинно керувати своїми процесами. І тільки після цього робити автоматизацію. Якщо підприємство не так керує, значить нічого у вас не вийде. Нема у вас оцієї стройної системи планів, ну, яка може бути ERP-система? Буде облікова система. От в загальній системі планування маємо такі от речі, там бізнес-стратегія, бізнес-планування, планування продажів операцій, ну і далі нижче. Відповідно, все починаючи з бізнес-планування, воно входить в поняття MRP2 і входить в поняття ERP. Я не буду про все це говорити, я кілька слів скажу про оцей середній слой, називається планування продажів та операцій. Ну, щоб ви розуміли, що це з одного боку, а з іншого боку, що зрозуміли, що без цього у вас все одно нічого не вийде, якщо у вас навіть буде ERP-система. А для чого воно взагалі потрібно? І от бізнес-планування, і все інше, ну, все дуже просто. Да? Тобто, якщо говорити про підприємство, ну, ми завжди маємо ось таке замкнуте коло планування. Що воно означає? Ну, виробничники хочуть завантажувати свої виробничі потужності. Чому? Тому нижча собівартість, значить, вже здорово. Да? А фінансовий директор знижувати рівень запасів. Чому? Ну, тому що оборотність тоді коштів вища, правильно? Значить, потрібно це ось добиватись. А директор з продажів що хоче? Ну, от раз, і клієнт вже отримав продукцію. Але ж воно раз тільки буде тоді, коли у вас є вільні потужності виробничі, і коли у вас високий рівень запасів, іначе раз не отримуєте. Щоб це все збалансувати, власне, придумали таке поняття, як операційні стратегію. Власне, вона і повинна регламентувати, який рівень обслуговування підтримувати, рівень запасів, яку стратегію планування виробництва отримати. Ну і, власне, її інструментарієм і є оцей от блок планування продажів операцій. Що воно таке, цей план продажів операцій і як воно виглядає? Значить, починається все із прогнозу попиту на продукцію підприємства, що підприємство випускає, які нові продукти, фінансові, там інші ресурси використовують для цього. І, відповідно, на основі цього приймається рішення, що ми випускаємо, коли, в яких кількостях і так далі.
Горизонт планування 1,5-2 роки для такого плану продажів операцій. І в ієрархії планів, які входять в МРП-2, це є верхня строчечка. Да, от вона от регламентує і балансує всі наші ресурси. А далі вже йдуть інструментарії, там головний календарний план виробництва, план потреб в матеріалах. Про планування ви сьогодні там дві доповіді слухали, і частково там був такий от перетин, там от, Олена Абрашина, Тетяна Тимченко, вони там розповідали, як і що робити, тому туди ми не будемо заходити. Фізично, що робить S&OP, чи там планування продажів операцій? Балансує попит можливості підприємства, да, тобто попит у нас великий, наприклад, а можливості маленькі, що робити? Треба збалансувати. І пов'язує показники вирішені в вартісних одиницях з там планами натуральних одиницях. Відповідно, це є тоді інструмент для фінансового планування діяльності підприємства. Як воно виглядає в часі, в просторі? Це цикл нарад, там щотижня відбувається, відповідно, протягом місяця плануються продукти, послуги, тобто що ми випускаємо на наступні 18-24 місяці. Плануємо попит, тобто скільки може ринок у нас цього спожити. Плануємо поставки, відповідно, що нам потрібно закупити і які ми маємо ресурси для того, щоб задовольнити цей попит. Узгоджуємо їх між собою, в тому числі для того, щоб зрозуміти, чи досягаємо ми потрібних нам фінансових можливостей. Консолідуємо всі плани, прийняли рішення, затвердили і маємо цей горизонт. Горизонт ковзний. Місяць пройшов, ще один місяць до кінця додали. А що це дає керівництву? Дуже просто. Ми розуміємо, як підприємство буде працювати протягом останніх там наступних 18-24 місяців. Це розуміння нам дає можливість, наприклад, підготуватися там до випуску якоїсь нової продукції, набрати персонал, звільнити персонал, якщо він зайвий, відкрити нові виробничі лінії і інші такі речі, да, для того, щоб якось впливати на нашу, скажімо, поточну діяльність. А що робити, якщо цього S&OP у нас нема, планування продажів операцій, і взагалі для чого воно потрібно, і чи всім воно потрібно спочатку? Да? Для чого ми плануємо попит? Ну, власне кажучи, для того, щоб розуміти, скільки ми можемо там, да, заробити коштів і чи є в нас для цього ресурси. Про це сьогодні там говорив Сергій Бутенко частково, про те, як він прогнозується, тому теж сюди далі йти не будемо, а прогнозуємо. Чи завжди потрібно прогнозувати цей попит і чи завжди нам потрібно прогнозувати ресурси? Ні, не завжди. Це залежить від стратегії позиціонування продукту, від, власне кажучи, якщо клієнт вас готовий чекати там безліч часу, поки ви йому продукцію зробите, тоді у вас позиціонування продукції розробка на замовлення. Вам не треба нічого планувати. Клієнт прийшов, сказав, мені треба те. Ну, ви тут і почали там, спрогнозували, замовили, розробили, сконструювали, все чудово.
Проблеми починаються далі. Якщо у вас клієнт не готовий дуже довго чекати, ну там готовий чекати, наприклад, місяць. От меблі ви замовляєте, кажуть, диван ми виготовимо за місяць. А що тут робиться? Виробництво на замовлення. Що таке виробництво на замовлення? Це означає, що ви повинні розуміти, яку сировину вам закупати і в яких розмірах. Ну, бо сировина повинна у вас бути на складі. Інакше ви просто не встигнете виготовити потрібну продукцію. А другий пункт. Якщо у вас все-таки ще швидший цикл має бути, і клієнти повинні швидше, скажімо, отримати готовий продукт, тоді ми маємо напівфабрикати планувати. Тобто ми щось виробили, поклали його на склад напівфабрикатів, клієнт замовив, ми з цих напівфабрикатів зібрали йому готову продукцію. Наприклад, корпус на меблі. От корпусні меблі ми виготовляємо, а далі з цих корпусних збирається потрібна конфігурація для клієнта. І самий критичний – це виробництво на склад. Це що означає? Це означає, що клієнт взагалі нас чекати не готовий і не хоче чекати, він хоче прийти в найближчий ларьок і купити морозиво. От воно там повинно бути прямо сьогодні і зараз. Тоді вам доводиться планувати не просто готову продукцію на складі виробничого підприємства, а ще й готову продукцію у всіх торгових мережах ваших партнерів і забезпечувати її належний рівень. От, власне, для цього і потрібно все прогнозувати. Де це прогнозування в нас знаходиться? Планування продажів операцій, трошки нижче є таке розуміння, поняття, як головний календарний план. От, власне, він повинен враховувати прогноз попиту, тобто що і скільки, замовлення клієнтів, які поступають, прогнозований доступний залишок на складі, доступну для обіцянки кількість і головний календарний план виробництва – це, власне, те, що повинно бути вироблено. Оце все балансується і дає відповідь на питання, що і коли ми можемо продавати клієнту. Що бере календарний план до уваги, я вже сказав, ну, це для самостійного прочитання. А якщо у нас тепер календарний план є, функціональність є, а планування продажів операцій нема. Що може відбуватись і, як правило, відбувається в цій ситуації? Ну, ніби ж все нормально, алгоритми працюють, там МРП, розузлування, ми порахували все, але є одна проблема. Попит нерівномірний, як правило. І якщо в реальному світі отримуємо якісь замовлення, от вони там якось коливаються, да? А розріз, асортимент, там, обсяг і так далі. Відповідно, що відбувається далі? Далі алгоритм розвузловує це все, ставить на, скажімо так, виробничий план, ми отримуємо що? Збільшення коливань, ну, за рахунок, наприклад, мінімальних партій, які можна випускати взагалі. Да? Ну, замовили там кілька одиниць, а мінімальна партія там 100 одиниць. Відповідно, ми маємо збільшення коливань.
А потім ми, скажімо так, на основі цього от коливаючогося плану, що робимо? Замовляємо сировину, виробляємо напівфабрикати. Тобто MRP алгоритм, він посилює ще більше ці коливання. І в результаті ми маємо повну розбалансованість роботи нашого підприємства. А ознаки такої розбалансованості, там дуже часті зміни головного календарного плану, недотримання обіцяних термінів постачання, надлишкові складські запаси, ну і так далі, та весь перелік. Що потрібно робити для того, щоб цього не відбувалося, навіть використовуючи там MRP2 чи ERP-систему? Для цього потрібно мати план продажів і операцій, який є балансиром цього всього, і синхронізувати з його з MRP2, там ERP-системою, яка в автоматизованому режимі щось відслідковує. Що саме? Значить, реальні замовлення від клієнтів фільтруються на відповідність стратегічним планам і їх підтвердження контролюється доступною для обіцянки кількістю. І контроль головного календарного плану виробництва перевіряється на відповідність довгостроковому виробничому плану. Таким чином ми сміщаємо ці, от, скажімо так, попити, які нерівномірні, робимо більш рівномірну лінію для зменшення коливань виробничого плану і далі контролюємо, щоб це точно так само рівномірно передавалось на рівень споживання, ну, лише закупівель, вибачте. Відповідно, якщо ви хочете впровадити необлікову систему і хочете впровадити ERP, яка буде працювати гарно і стабільно, що потрібно робити? Перший крок – це запровадити на підприємстві такий інструмент. Він запроваджується важко і дуже довго, але чим раніше він почнеться, тим більш, скажімо, реально то, що ви таки дійдете до того, щоб впровадити ERP-систему в діяльність підприємства. Ну, а тепер, коли ми знаємо, що ми хочемо досягнути з точки зору управлінських питань, треба перейти до технологічних. А як це краще робити? Ну, власне, як швидко впровадити ERP? Частково в минулому році я вже говорив про це, там відповідь написана ТШВК, швидкий старт ERP. Це з минулого річного слайду залишилось. Ну, залишилось, є, бачимо. Є така піраміда технологій впровадження в спілки автоматизаторів бізнесу, да? І тут є ось ця технологія швидкого впровадження консультантами. Її суть дуже проста. Це, власне, як впровадити типове рішення з використанням типової функціональності без програмування або мінімальними обсягами програмування. От воно для цього зроблено. Чому так? Це швидше, це, як правило, дешевше і це, скажімо, дешевше потім обслуговування. Основна проблема, власне, лише в тому, щоб функціональність вас задовольняла. Якщо задовольняє, ідеально, цим шляхом можна йти. Не задовольняє, ну, є питання, тоді є проблеми. Потрібно щось робити інше.
Є дві основних технології: технологія корпоративного впровадження і швидкого впровадження консультантами. Вони між собою гармонізовані і, власне, відрізняються от цими трьома фазами. Да, там. А ключова фаза, яка нас зараз з вами цікавить, це оця фаза моделювання. Власне, саме на ньому і визначається на цій фазі, чи підходить вам програмний продукт для того, щоб ви могли реалізувати в ньому потрібні вам процеси, чи не підходить. Ну і, власне кажучи, це та ж сама фаза, на якій ви можете випробувати, а чи, власне, ну, працюватиме ця ERP, чи не працюватиме, да, на ваших процесах. Ну і повчити, що це таке з використанням цього інструменту. А що сюди входить? Моделювання бізнес-процесів, створення прототипу, перший план організаційних змін. На цьому моделюванні нічого не заважає вам взяти і промоделювати, наприклад, основний бізнес-процес MRP2, да, з управлінням попитом, з врахуванням прогнозів продажів, поповнення запасів, там, замовленням клієнтам, сформувати головний календарний план виробництва і бачити доступні для обіцяння позиції ваших продуктів. Ну, звичайно, з цього головного календарного плану далі повинно йти там планування потреб в матеріалах працювати, і з нього отримуємо там план потреби в потужностях, графік фінального збирання, план закупівель і все інше. А от, ну і тут ще там укріплене планування потреби для того, щоб оцінити, власне, ну, чи взагалі ми можемо там виконати цей головний календарний план, там, ну, хоча б на пальцях. Змоделювали його, ну, а далі ви тоді вже будете готові, щоб його впровадити. Якщо ви його не змогли змоделювати, то у вас все одно нічого не вийде, тому, власне кажучи, далі чого рухатися. Тоді треба просто знати, що буде облікова система і все. Є ще один момент після моделювання, да, що можна, скажімо, які тут додаткові моменти виникають. Це презентація результатів моделювання, власне, для того, щоб керівництво і всі зацікавлені особи з того трикутника, да, в який ми говорили, замкнене коло, прийняли в цьому участь. Тобто тут і виробництво, і фінанси, тут і закупівлі, ну і інші там питання. І зрозуміли, що їм доведеться працювати всім разом над тим, щоб впроваджувати ERP. Ну і головний інший момент – це затвердження моделі. Тобто, якщо ці всі учасники прийняли участь і зрозуміли, як все буде працювати, після цього потрібно прийняти колегіальне рішення про те, що так, от ми будемо працювати завтра так. Ну і відповідно далі, якщо вже прийняли рішення, що працювати так, то потрібно прийняти рішення про те, а як підприємство повинно змінитися, щоб працювати так, що потрібно для цього зробити, щоб саме підприємство змінилося. Систему ми обрали, модель процесів обрали, а тепер треба нам бути такими, щоб відповідати цим процесам. Ну, відповідно, окрім цього, що ми прописуємо цей план, ще є і психологічна складова, да, тобто співробітники підприємства повинні зрозуміти, що по-іншому не буде, ну, інакше вони не захочуть так працювати, як в тій системі. От для цього теж потрібен план організаційних змін.
Приклади швидких життєвих циклів проєкту, власне, в ТШВК наведені. І дивіться, тут там великий був цикл, раз дослідну експлуатацію можемо виключити, а можемо ще виключити дослідну і промислову експлуатацію, а можемо ще навіть і прототипування прибрати, і такий от маленький короткий життєвий цикл отримаємо. Але, звичайно, це все здорово, головне лише одне – враховувати, що є ще ризики скорочених цих циклів, ризики ці також описані в ТШВК, їх можна врахувати, ну і, власне кажучи, скажімо, далі працювати з цим врахуванням, що якщо ви чогось там десь не встигли домоделювати, то потрібно дивитись сюди, які будуть ризики далі. Не домоделювали, проведіть додаткові роботи. Ну і головний ризик, то коротко я про нього говорив, да, з точки зору того, а що робити, якщо в нас не відповідає, да, от, ну, функціональність тому, що нам потрібно. Ну, дуже просто. Ідемо до ТКВ, тобто ми вже подивилися, що система нам не потрібна, ми тепер знаємо, що нам потрібно. Давайте сформулюємо, зробимо нормальне технічне завдання, виконавець допрограмує і далі будемо впроваджувати вже з розумінням того, що от тепер функціональність наша вся є. Тепер теорія це чи практика? Ну, вже сьогодні слухали, вийшли раз, два, три, чотири доповіді, от там скрізь швидке впровадження. А от, рік тому слухали, півтора роки тому слухали. Це все вже приклади реальних впроваджень, як швидко впроваджується продукт. Тобто, да, це життя, це реальне життя впроваджується. Що далі? І чому так? Ну, власне, якщо ви швидко впровадили той необхідний мінімум, який вам потрібен, то далі у вас що? Ну, ви розвиваєте, система розвивається, треба щось впроваджувати. Ну, а далі можна тоді використовувати технології або адаптивного впровадження, якщо функціональна система дозволяє, якщо не дозволяє, технологію адаптивної розробки, тобто розробляти потрібну функціональність. Або робити це те ж саме в рамках практичної технології корпоративного супроводу. Де дізнатися більше? Заходьте на навчальні курси, які я веду, там можемо поговорити більш детально про менеджмент і ERP, і про проекти, тобто як це все реалізовувати, це проєктний менеджмент. Власне, в мене все. Дякую за увагу.